Білі янголи евакуювали з прикордоння чоловіка, який тиждень жив під обстрілами із поламаною рукою. Одного ранку, рятуючись від обстрілів, чоловік упав і зламав кінцівку. Упродовж тижня він залишався вдома з травмою, не звертаючись по допомогу. Дізнавшись про стан та необхідність у допомозі, спецпідрозділ поліції «Білий Янгол» негайно вирушив на евакуацію. У дорозі до лікарні під час спілкування з правоохоронцями Микола Петрович розповів, що не хотів покидати прикордоння, адже там його дім. Та на шляху евакуації, коли екіпаж поліції почав переслідувати ворожий дрон, чоловік говорив, що шкодує, що не виїхав раніше, адже лише зараз розуміє, що під загрозою не тільки він, а весь екіпаж поліції. Діставшись до міста, чоловік та староста села щиро подякували за допомогу, адже поліцейські єдині, хто попри власні ризики вже вкотре згодились допомогти. Ще одна успішна евакуація відбулася на прикордонні Сумщини. Син маломобільної вісімдесятичотирирічної пенсіонерки, яка не могла самостійно пересуватися, звернувся до поліцейських і допомагав під час евакуації, хоча операція проводилася попри постійну загрозу ударів еф пі ві-дронів, які ворог активно застосовує проти цивільних і транспорту. Син заздалегідь підшукав нове житло у безпечному місті. Завдяки його турботі та діям поліцейських вдалося врятувати життя матері.
Під час щотижневої апаратної наради очільник громади зазначив, що більше десяти діб тривають відновлювальні роботи і громада продовжує жити в умовах підсиленої російської агресії.
Громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Більше десяти діб проводяться відновлювальні роботи. Вода продовжує подаватися по відповідним графікам і подається виключно на альтернативних джерелах енергії. По газозабезпеченню система відновлена, але продовжуються роботи по посиленню безпеки цих об'єктів. І там надзвичайно багато роботи. І я дякую газовикам, які продовжують допомагати нашій громаді. Складніше з енергопостачанням. Основні об'єкти не відновлені на даний час. Проводяться будівельні роботи, працюють енергетики і наші, і залучені з інших регіонів. Подача електроенергії продовжує залишатися складною, хоча практично в усіх В квартирах електроенергія буває, але не, не постійно і не по відповідним графікам. Поки що налагоджується система, і ми розраховуємо, що на цьому тижні відпрацьовується система, коли буде зрозуміло, коли є електроенергія, коли її нема.
Обстріли, спрямовані на цивільну інфраструктуру, стали інструментом терору, який, однак, не зламав, а лише загартував волю нації. Українське суспільство не лише виживає, але й створює підвалини для потужної, сучасної та незламної країни у поствоєнний період. Ми вистоїмо і відбудуємо все, бо наша незламність – це найсильніша зброя.
На четвертому році війни нервова система і психіка людей виснажена внаслідок тривалого протікання травматичних подій. Гострі стреси, які призводять до порушення основного інстинкту самозбереження, привели до того, що до спеціалістів стало звертатися значно більше людей, ніж раніше. В рази побільшало звернень за допомогою батьків з дітьми, адже малеча гостро реагує на таку обстановку, лякаючись з одного боку гучних звуків, а з іншого – реакції батьків, бо дуже прив'язані до їх психоемоційного стану. Тобто на дітей іде подвійний вплив і у них подвійний психоемоційний удар. Зрозуміло, що загроза, яка чатує на нас зараз, раптова і підготуватися до неї складно, але батьки вже дорослі люди і мають холоднокровно діяти у надзвичайній ситуації, розповідає лікарка-психіатриня Світлана Ілляшенко.
Звичайно, не можна тримати людині все в собі, це треба відреаговувати дорослій людині, так? Але це треба робити не при дітях. От коли саме стається якась небезпека або попередження небезпеки, то треба мати план для того, щоб не метушитися, щоб це не було там зненацька і так далі. Не дати дітям побачити оцю розгубленість, тому що саме для дітей, для дітей батьки є опора, дорослі є опора, да? Біля них їм не так страшно, інтуїтивно вони відчувають, що буде захист. І коли е, от батьки дуже сильно розгублені, збентежені, отакі е, метушливі, да, це для дітей взагалі не, не зрозуміло, у них починається оця внутрішня така нестабільність.
Робити вигляд, неначе нічого не відбувається, теж неправильно, говорить лікарка. Батьки якомога спокійніше мають пояснити своїм донькам та синам про потенційну небезпеку, але зробити це не в істеричній формі, а просто задовольнити їх цікавість виваженими і зрозумілими фразами.
Але є категорія дітей, от ми стикаємося, да, коли приходять і батьки розповідають, які не є такими тривожними і вони ніби активно не реагують на оці звуки. Тут в цій ситуації не треба загострювати і дитину лякати, давай там, ховайся, скоріше, там, біжимо в коридор, якщо... Тобто і загострювати не треба, але і пояснювати треба. Діти не мають бути, знаєте, резервуаром для переміщення емоцій дорослої людини, до контейнерування його страхів. Все ж таки дорослий був, повинен бути контейнером емоцій для дитини.
Виключити паніку і підготувати місце, де можна сховатися. Це той мінімум, який має забезпечити дорослий для дитини у такий непростий момент. Але часто буває так, що занепокоєння у дорослого настільки сильне, що неможливо його не передати дитині. Як же заспокоїтися самому, аби не нашкодити малечі, яка поруч?
У нас є в нашому організмі речі, які не залежать від нашої свідомості, є рефлекторні, в тому числі це є дихання. Якщо воно розмірене, спокійне, з подовженим видихом, це ми опосередковано повідомляємо головному мозку, що все добре, все більш-менш спокійно. Да? Тобто спробувати, якщо, наприклад, на, навалюється, набігає оця паніка, да? Спробувати дихати один до трьох, видих, видих носом і в три рази довше видих, ніби через трубочку ротом. Є ще така техніка заземлення, вона називається п'ять чотири три два один. П'ять предметів, що я бачу, чотири, до чого я можу доторкнутися і відчути, там гладенька поверхня, да, там, наприклад, там якась тканина груба. А три – це які звуки я чую, два, які я чую запахи, і один, який у мене при, присмак в роті, або я можу щось взяти і... І причому ці речі треба робити вголос. Шафа, стіл, там, диван, і з дитиною це проговорювати. В цей час мозок настільки багато працює, що на оцю тривогу і страх він віддає менше активності, менше активної ділянки. І тоді оцей страх, він не заполоняє весь мозок.
Аби приглушити внутрішню тривогу, дехто з дорослих вживає алкоголь. Але це не вихід, каже пані Світлана.
Алкоголь короткочасно дає відчуття ейфорії і також дає ілюзію того, що людина вип'є і засинає. Але якщо людина використовує саме алкоголь як оцей реабілітаційний момент, як момент адаптації до стресу, то з часом його стан буде людини погіршуватися. Мало того, що, наприклад, якщо жінки, да, вони швидше алкоголізуються, але і ще буде підвищуватися тривожність, ніби вживає алкоголь трошки легше, але зранку буде багато тривожності, багато дратівливості, депресивності багато. Тому от алкоголь точно ні.
Психіатриня наголошує, пам'ятайте, якщо ви знаходитеся поруч з дитиною, ви маєте дати їй почуття спокою і захищеності, саме того, чого маленька людина чекає від дорослої.
Наш земляк, студент Львівської національної музичної академії імені Лисенка Сергій Сапун здобув грандіозну перемогу на міжнародному конкурсі баяністів-акордеоністів «Трофей світу», завоювавши перше місце. Як повідомив викладач шосткинця Ярослав Олексів, Сергій Сапун здобув перше місце. «Трофей світу» – це найпрестижніший конкурс баяністів-акордеоністів у світі, де змагаються найкращі музиканти з понад сорока країн. Раніше наш земляк був срібним та бронзовим призером Трофея світу. Свою першу музичну освіту Сергій Сапун здобув у Шосткинській дитячій школі мистецтв. Його викладачем був заслужений працівник культури України Юрій Лоза. Тиждень тому шосткинська дзюдоїстка Вероніка Благуш стала чемпіонкою всеукраїнського турніру з дзюдо, а цими вихідними продовжила тріумфальний хід, виборовши срібну медаль на престижному чемпіонаті Києва. тринадцятирічна спортсменка блискуче виступила у віковій категорії дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, примножуючи спортивну славу Сумщини. Про новий успіх дзюдоїстки повідомив віце-президент Федерації дзюдо Сумської області Олексій Романько на своїй сторінці у Фейсбуці. Вероніка продовжує вражати. Срібло київського чемпіонату – це ще один крок до вершин. Спортивна кар'єра Вероніки розпочалася в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Барса» у Шостці. Нині талановита дзюдоїстка тренується в спортивному ліцеї столиці України, де відточує майстерність під керівництвом досвідчених наставників.